Всім вітання! Класна машина на продажі. За класну ціну. EQB 300 2022 року. 4 Matic. З мінімальним пробігом. Зараз прокатаюсь на ньому. Сервіс дійсний ще 537 днів пише. От що у Мерседеса клас, це шумоізоляція. Снігу всюди. 25 500 євро коштує ця машина. Європейка в ідеальному стані, з мінімальним пробігом, з нормальними опціями. Хтось зі мною в коментарях погоджується, що шумка дійсно класна в даній моделі. Зараз покажу вам, вийду з машини. Ну, гарно, погодьтесь, виглядає панель, кермо, все тут таке, воно як підсвітка дуже грамотно, все тут дуже гарно в салоні. Зараз вийду. Відразу по стану хочу показати, тому що стан нової машини. Ну, хоча <laughs> 22 тисячі це і є нова машина. Ось ті елементи, де воно може тертись. І ніде нічого не просажене, не потерте. Взагалі.
22 тисячі пробігу, 168 кВт у нас потужність. Батарейка тут 70 кВт, 70 то повна, а доступних з них 66 кВт. Гарно все виглядає. 400 кілометрів по інструкції запас ходу, ну хоча насправді він аж ніяк не 400. От, 330, 350. 400 можна, якщо до педалі <laughs> не дотрогуватись до педалі газу. Ну і зарядка у нього, потужність зарядки 100 кВт заявлено, але теж це брехня. 60-70 кВт він бере по факту. Ну і заряджається більше години на швидкій зарядці. На домашній зарядці 380 вольт 7 годин заряджається. Весь рівненький, немає ніде у нас ніяких вмятин. Подряпини є на колесах, але є додаткові колеса. Тут у нас, як бачите, зимові колеса. Є ще одні колеса, точно такі в комплекті з ним і не подряпані. А ці трошечки отак подряпані. Тут у нас було фарбовано дві дверки правих. Від продавця ми знаємо цю інформацію, що були фарбовані дві дверки, але без шпакльовки. Вони замінені. Двері були замінені. Нічого не рівнялось, не рихтувалось. Оцей диск теж зарисований трохи. Резина Continental 215/60 R18. Немає ніяких нащерблин на склі. Немає спереді. Нічого побитого взагалі немає. Знизу ціленько все. Можна сказати, що стан ідеальний.
Чорна стеля. Все в шкірі. Електрична кришка багажника. В багажнику теж все фабричний ще запах має. Ніде нічого не подерто. Ідеальна шторка, кабелі. Так, там у нас крючок, жилетка, клей. Нічого ніде не подерто. Гальмівні диски як нові. Це й не дивно. Електричка, рекуперація. Холодновато в машині. Складні електричні дзеркала. Гарна машина. Якщо хтось хоче преміальну таку машину, щоб дивувати сусідів, то це якраз та машина. Нова машина не за великі, не за всі гроші світу. BMW, Mercedes, люди просто мріють. Колись я також думав, може, то Mercedes мені взяти, ну, коли електро задумався. Але, чесно кажучи, зараз у мене такого бажання немає. Взагалі нема бажання якийсь інший автомобіль брати, крім Тесли. Багато хто з моїх підписників буде сміятися. Та Тесла — це ж дерьмо, скажуть. Ну, справді, от по салону Тесла гірше.
Класно тут все. Дуже дорого, багато зроблено. Але по салону це ж дивани. Якщо порівняти по... Та багато по чому. Давайте по швидкості зарядки порівняємо будь-яку машину і Теслу. Тесла заряджається скоріше. Навіть з ЛФП батарейкою, такі як я їжджу, дуже швидко заряджаються, коли заїжджаєш на суперчарджер з підготовленою батарейкою. Там 35 хвилин вже заряджена. Мерседес буде вдвічі довше стояти. Більш ніж вдвічі, щоб зарядити на ту ж саму кількість кілометрів. Не тільки Mercedes, ну і BMW так само. Хоча б там BMW там 800 вольт у них зарядка, але це я бачу теж як мінус 800 вольт. Не випадково в розетках у нас в трифазних зробили саме 380, а не 800 вольт. Що більша напруга, то менш можна було б мати втрати на нагріві проводів, кабелів. Можна було б їх робити тоншими, але чомусь цього не зробили. Тому що чим більша напруга, тим більша ймовірність пробою. Я це своєму сину казав, коли він купував Porsche. Ой, так класно, швидко заряджається. І 800 вольт зарядка. <laughs> Ну, я це бачу як мінус. Я ж сам по спеціальності радіомеханік в минулому, в 90-ті, в 80-ті був радіомеханіком. І добре знаю, що більша напруга, більша ймовірність пробою. І та фізика як була, так і залишилась. Тому виходять з ладу інвертори. Інвертор міняв мій син уже. 4700 коштує інвертор. То вам не на Теслу знайти. Все воно копійки коштує на Теслу порівняно. Ну, от по відмінностях, да? По плюсах. По плюсах Тесли. Давайте візьміть любий, китайський, не китайський, там BMW, Mercedes, Audi. Що б ви не порівнювали з Теслою, на все коштують дорого запчасті. А чому вони коштують дорого? <laughs> А тому, що вони ненадійні, ті машини всі. Не настільки надійні, як Тесла. Тесла все пофіксила. Теж були старі моделі Model S, мотори накривались, там вода в них бігла, охолоджуюча рідина в мотор заходила. Ну, було багато там проблем. Але Тесла все вже Відточила так, як потрібно. Я на своїй Model 3 21 року, яку я брав нову, вже наїздив 185 тисяч кілометрів. І у мене ще нічого, взагалі нічого не накривалося. Я не робив ще навіть сервісу, жодного сервісу. Та там і нема регламенту на сервіси. Машина їде, все прекрасно. Перевіряв підвіску, якось в Україні був, в Ковелі якраз недорого було перевірити підвіску. Переглянув. Ледве-ледве-ледве там вже починає, треба замінити. Ну, це якраз буде привід для того, щоб я поставив від Tesla Model 3 Highland деталі підвіски, якраз вони є. Та на Теслу що хочеш є, і дешево. Є все і дешево. А на всі решту автомобілів, електромобілів <laughs> є мало і дорого. Мотор на Теслу, якщо потрібен, то є, маю де взяти три мотори по 150-200 євро. Нові, там практично без пробігу мотори. От, Model 3, Model Y. Взагалі на Model Y, навіть на Model Y Juniper, на нові, є запчастини. Ну, якщо комусь треба буде, маю канали, знаю, де взяти запчастини. Будь-які, абсолютно. І недорого. От. По запчастинах. Плюс, також візьмемо далі по мобільному додатку. Погодьтесь, що жоден автомобіль в світі не має такого функціонального мобільного додатку, як Tesla. Далі. Жоден автомобіль не має такої підтримки оновлень системи, як Tesla. Купуєш Теслу, вона стає розумнішою, розумнішою, розумнішою. Я свою рестайлову 21-го року Tesla Model 3 купував, у неї було звичайне світло, але ж фари були Matrix. До того ж, ніхто їх там не рекламував, люди навіть і не знали про це нічого. Ніхто в ціні за це не додавав. Тесла просто промовчала скромно про те, що фари вже Matrix. І моя машина, ну, так, мала фари Matrix, але не вирізала світло, коли машина назустріч їде, дальнє світло. А потім, після чергового оновлення, почала вирізати.
Є дуже багато оновлень, в яких вона стає розумніша, розумніша, розумніша. Сідаєш в будь-який автомобіль інший і розумієш, що після Тесли тобі це не то. Ну, хоча дивани, ну клас, ну просто, да, супер, все просто супер. Шумка класна. Ну, але ж і в моїй Tesla Model 3 Highland, бо я маю зараз дві Tesla Model 3 задньопривідні. Одна робоча, одна для своїх, ну, дружини вона взагалі машина. Вот. І Tesla Model 3 Highland, та, що пішла в кінці 12 місяць 23-го року, вона вже тихенька, <laughs> вона може, я вам скажу, фору дати і BMW, і Mercedes. Вона дуже тиха, тиха, і якщо говорити про стабільність на трасі, устойчивість, як буде, забув, то вона дуже, дуже і дуже стійка на трасі, набагато краще, ніж яка. Ну, там трошки програє кліренсом, хоча Highland вже вища, ніж стара трійка 21-го року. Стійкість у неї дасть фору всім машинам, тому що центр ваги зміщений набагато нижче, і пропорції машини дуже, дуже класні для їзди швидкої на віражах. Вона краще набирає оберти, вона, головне, економічніша. Взяти Mercedes і Теслу порівняти за аналогічною вагою. Ну, цей то Mercedes, він важчий. Але все рівно, навіть Опелі, електричні, Форди, пижики, вони більше жруть, ніж Тесла, хоч вони легші. Не подумайте, що я фанат такий Тесли. Просто я маю з чим порівнювати, часто маю з чим порівнювати. От Мерседес цей, да, подобається мені дуже салоном. Кліренс в нього достойний. Отак як для України, ну клас. Але я би не пересів <laughs> на таку машину. От. Колись мені не показуй було ніяку машину, крім Мерседес. У мене був S-клас 221. В місті Ковель був один з перших, чи не перший. Цікаво було покататись. Ну, достойна машина у всьому. Але зараз по електричках.
Я вам скажу, що все ж далеко всім машинам, якщо взяти по багатьом-багатьом параметрам. От по вигляду, да, клас, Mercedes, BMW, вони кращі, дуже кращі. Але по надійності вони просто далеко-далеко в хвості. Вони відстають серйозно. І для чого платити такі великі гроші, я не знаю. Щоб когось здивувати, так, ну, молодому чоловікові дівчат посадити в машину, звичайно, в Мерседес скоріше запригнуть, ніж в Теслу. Тим більше, що у Тесли така слава, та це гімно, там балалайка, скриня з болтами. Але та скриня з болтами, скажу вам, набагато надійніше багатьох-багатьох, набагато надійніше всіх і ремонтопридатніше. Ви спробуйте поладити щось, розібрати, розкрутити, назад зібрати. Я трохи маю досвід, сам ремонтував Tesla Model 3 Highland, купував розбиту, так, конкретно розбиту, вперед вдарено. І сам абсолютно все тягнув, сам замінював скло, там все я показував на каналі. Там. Мені обійшлась вона за 11 купив, 13 900 обійшлась в Німеччині. Як вам ціна? Ну, зараз близько таких цін немає, на такі биті є такі, що в узіл зав'язані, такі гроші коштують. Якось так пощастило взяти тоді за нормальну ціну. Думали, що там батарейка кончена, продавці, але батарейка виявилась ціла. От. І маю нормальну машину за нормальні гроші. Що я про Тесли? Я ж Мерседес продаю. Ну що, я думаю, по ціні, хто в Німеччині. До речі, бачу підписи на склі. Вон там. Видно, видно. Скло оригінальне. Та в такій новій машині ніхто б скло і не ставив якесь підробку. Хоча вони тут дорогі, переднє скло. Коротше кажучи, якщо когось зацікавить цей Мерседес, в описі даного стріму, в описі даного відео є посилання на HechAutomobileGmbH Автохандель. Тут є ще немало різних машин.
Шкода, яка казали, дуже вдарена, не продасться, вона продана вже. Є вони пижики електро. Там багато є машин. Телефонуйте. Можна буде детально показати кожну машину при потребі. Якщо буде потрібно підготувати до вашого проїзду номери транзитні, теж без проблем. 110 євро. Ви приїжджаєте, номери вже вас чекають транзитні, ви тільки сідаєте в машину і вперед. Навіть в неділю. Ми не горді, можемо в неділю навіть віддати машину. А так, частенько бувають у нас свіжі якісь варіанти по автомобілях. Бувають дуже цікаві варіанти, бувають недорогі. Є люди, які у нас вже роками тут приїжджають, купують ці автомобілі. У нас, крім цієї стоянки, є ще Яріс, пишуть в коментарях. Дивіться, що вас влаштує, будете телефонувати. Ну, детальний огляд проводиться не просто так. Якщо захочете навіть нашої машини детальний огляд, то це коштує 30 євро, але вони віднімаються від вартості. Ціни у нас можете подивитись в описах всі до віддачі. Ну, майже всі ціни не до торгу. Ось. Але цей Mercedes EQC, він набагато дорожче стоїть. Ну, не набагато, на 500 євро дорожче стоїть, і ціна заявлена остаточна. Але для підписників каналу завжди є знижка. Хоч на 100 євро, але можна зробити для підписників каналу дешевше завжди. Ось наш будинок великий. Алло. Наша реклама.
Місто Бад-Боклет між Франкфуртом і Нюрнбергом знаходиться на карті. Ось моя Tesla Model 3 Highland. І ось моя Tesla Model 3 Standard Range Plus, про яку я тільки не розказував. Буду їздити поки що на Теслі. Якщо зроблять щось таке, що буде теж мати оновлення, економічно їздити, швидко заряджатися, достойний матиме мобільний додаток, ну то, звичайно, я ніякий не фанат. Заміню машину на іншу. Але поки що я кращого нічого не знаю. Зараз в Україні можна по таких шарових цінах купити Теслу нормально. Вже Highland нову з 23-го кінця року, яка пішла, то можна навіть з FSD купити. До речі, от дуже вже скоро можуть легалізувати в Європі Full Self-Driving, повний автопілот. І тоді взагалі Тесла буде дивитись на всіх отако зверху вниз. Ви не уявляєте, що це таке. Просто ніхто таке навіть, ні Mercedes, ні BMW, ні Audi, ні жоден китаєць не може навіть уявити, що можна всюди їздити на повному автопілоті і паркуватися. Навіть по ґрунтовій дорозі. Там китайці можуть їхати, але з прив'язкою вони тільки там десь їдуть, де можуть їхати. Так само ну, немає такого близько, як FSD Тесли. Абсолютно. Це теж перевершує Тесла всіх. Краще, ніж людина, машина їде. В Європі ніхто не вірив. Зараз до березня в Німеччині продовжено тест Тесл. Всі їздять і дивуються. Представник Тесли сідає за кермо, за яке він не тримається. І по три чоловіки навіть сідають подивитись, що так може машина їхати по всіх дорогах, засніжених, закиданих листям, де завгодно. Ну, ніхто так не може і не мріє поки що.
Продавав Мерседес, <laughs> зарекламував Теслу. Просто шкода людей, які витрачаються в Україні зараз на інші моделі, на ДВЗ машини. Там електричка погана. Поставте собі карпорт. Батареї сьогодні сонячні, $100 можна купити батарею на 700 майже ватт. Йоли-пали. Поставте батарею, інвертор. І взагалі забудьте за те, що треба їздити за гроші. Дорого кажуть. Я бачу тільки плюс в тому, що великі ціни на електроенергію. Ну, там сильно камінням в мене не кидайте за це, що так сказав. Це без того Україна не стане енергонезалежною. От якби не було світла ще трохи, да, ну, не дай Бог, звісно, хай буде світло. Зараз побачите, як люди почнуть боротися в Україні за енергонезалежність. Будуть і карпорти по всій Україні для нормального, для недорогої енергії, для того, щоб користуватись тим же своїм автомобілем електричним. Все буде. Але без подорожчання енергії цього б не було. Тому не переживайте, що так скочили ціни. Все це ненадовго. Конкуренція все поставить на своє місце. От, побачите. Все, буду закінчувати. На все добре. До наступних відео.